Всупереч сталій думці, Перша світова війна не була нав'язана народам, швидше навпаки. Еліти війни не хотіли. Вони знали, до чого вона призведе. Вона зруйнує економіку, спровокує голод і банкрутство народів, призведе до соціальних революцій. Звичайний світ зникне. Ще за 20 років до масового божевілля Бісмарк попереджував: якщо почнеться війна, імперія впаде. Не питайте яка, зникнуть усі три. А чувак був авторитетний. І тоді що? А кінець 19 століття – це пік націоналізму в Європі. Причому націоналізму не верхівки, а саме масовий – націоналізм натовпу. І на відміну від еліт проти війни не заперечували широкі народні маси у випадку розвинених Німеччини, Франції та Британії і пресловуте общество у відсталих Австро-Угорщині та Росії. Війна була підготовлена шовінізмом і нарцисизмом народів Європи. А ще мало місце самозбувне пророцтво, без жартів. Докладніше про це на YouTube-каналі «Бедуїн». Заходьте.